Доброго дня! Вашій увазі пропонуємо розглянути рекомендації щодо оформлення проходження переддипломної практики. Сучасний розвиток фармацевтичного сектору галузі охорони здоров'я України з урахуванням пріоритетних напрямів його реформування потребує від фахівців фармації високого рівня організаційно-економічних знань, зокрема володіння новими методами здійснення господарської діяльності, розуміння соціально-економічних процесів на макро- та мікроекономічних рівнях, впровадження ефективних механізмів забезпечення доступності фармацевтичної допомоги населенню, володіння сучасними комп'ютерними технологіями. Майбутнім асистентам фармацевта необхідно знати основні питання загальної теорії, які розглядаються при вивченні дисципліни організація та економіка фармації та опрацювати їх на практиці. Переддипломна практика студентів є логічним продовженням теоретичного навчання. Під час організації практичної підготовки студентів важливою умовою є додержання комплексного підходу, що забезпечує системність та послідовність навчання. Мета практики – закріпити, розширити та поглибити теоретичні знання й практичні вміння, які одержані в процесі навчання, сформувати у майбутніх фахівців професійно важливі вміння та навички з організації виробничої, адміністративної, торговельно-фінансової діяльності аптек, а також оволодіти сучасними принципами фармацевтичного підприємства, фармацевтичної етики та деонтології. Завдання практики є ознайомлення з документами, що регламентують діяльність аптеки, згідно з вимогами належної аптечної практики, вивчення системи постачання аптек фармацевтичних фірм, здійснення прийому рецептів, їх таксування, облік, оформлення ліків до відпуску, спілкування з відвідувачами аптеки відповідно до принципів фармацевтичної опіки, проведення вхідного та внутрішньоаптечного контролю якості ЛЗ, ознайомлення особливостями зберігання та обліку наркотичних, психотропних лікарських засобів та прекурсорів, ознайомлення з обліковою політикою аптеки, опанування ведення обліку та документообігу в аптечних закладах, аналіз та планування основних економічних показників. Під час проходження практики вся діяльність студента підлягає поточному контролю та підсумковому контролю під час складання заліку. Базами практики можуть бути аптеки та фармацевтичні фірми різних форм власності, керівництво навчальною практикою студентів.
Керівник практики від коледжу повинен забезпечити проведення організаційно-ознайомчих заходів перед початком практики, забезпечити студентів інформацією щодо системи звітності, вимоги до оформлення щоденника, написання письмового звіту, забезпечити своєчасний початок практичної підготовки студентів і дотримання програми і навчального плану проходження практики, здійснювати поточне керівництво практикою згідно з календарним планом, проводити контроль засвоєння практичних навичок, передбачених програмою практики, безпосереднє керівництво практичною підготовкою студентів на окремих ділянках роботи здійснюють висококваліфіковані фахівці аптечних підприємств, які призначаються наказом керівника. Керівник практики від аптечного підприємства повинен забезпечити безпосереднє керівництво практичною підготовкою студентів на робочих місцях, забезпечити студентів робочими місцями і необхідними умовами для оволодіння навичками і уміння відповідно до програми практики, контролювати дотримання студентами діючих на підприємстві правил внутрішнього трудового розпорядку і техніки безпеки, довідати керівникові аптеки та керівникові практики від коледжу про всі порушення студентами правил внутрішнього розпорядку і техніки безпеки, контролювати дотримання і виконання студентами програми практики, своєчасне оформлення щоденників відповідно до програми і методичних вказівок по практиці, щодня ознайомлюватися із записами в щоденнику, робити відповідні зауваження підпису, надати письмову характеристику виробничої діяльності кожного студента по завершенню практики. Нести відповідальність разом з керівником практики від коледжу з організацією якість і результати практики. Брати участь у проведенні контролю засвоєння навичок по закінченні навчальної практики разом з керівником від коледжу і адміністрацією аптечного закладу. Обов'язки студентів під час проходження практики. Перед початком практики одержати у навчальній частині коледжу напрямок на відповідну базу практики і щоденник практики. Одержати від керівника практики консультації щодо звітності, вимоги до оформлення щоденника, написання письмового звіту, вчасно прибути на базу практичної підготовки, надати керівникові аптечного закладу напрямок і методичні вказівки з практики, дотримуватися правил внутрішнього трудового розпорядку, правил охорони праці і техніки безпеки, діючих на підприємстві, повністю виконувати завдання.
Передбачені програмою практики і календарним графіком систематично заповнювати щоденник практики. Щодня надавати щоденник своєму безпосередньому керівникові від підприємства. Наприкінці практики надати щоденник для перевірки керівникові аптечного закладу. Надати звіт про проходження практики і виконання індивідуальних завдань з кожної теми дисципліни відповідно до програми практики. Знати відповіді на теоретичні питання і відповідно до програми практики при складанні заліку. Вчасно здати залік по практиці. За результатами проходження практики студент оформлює щоденник, додаток 1, і складає звіт про роботу, що виконувалась в період практики. У щоденнику описуються роботи, що виконувались відповідно графіку практики, та розв'язуються практичні завдання. Звіт не повинен дублювати щоденник, а узагальнювати роботу студента і містити висновки щодо виконаної роботи. У звіті необхідно зазначити зміст робіт, що виконувались студентом, ступінь виконання програми практики, висновки щодо закріплення і поглиблення теоретичних знань та набуття практичних навичок, труднощі, що виникли при проходженні практики, переваги і недоліки при проходженні практики, пропозиції напрямків поліпшення в організації проведення практики з дисципліни, критерії оцінювання знань студентів з дисципліни. Контрольними заходами проходження практики є складання диференційованого заліку. Оцінка відмінно виставляється студенту, який при відповіді на питання виявив усесторонні систематизовані глибокі знання програмного матеріалу, правильно і повністю виконав поставлене практичне завдання, уміє грамотно інтерпретувати одержані результати, вільно використовує термінологію і демонструє знання основної і додаткової літератури, передбачені на рівні творчого використання. Оцінка добре виставляється студенту, якщо при відповіді на теоретичні питання виявив повне знання програмного матеріалу, дисципліни на рівні аналогічного відтворення, показав володіння практичними навиками, але допустив у відповідях окремі неістотні помилки, що не мають принципового характеру. Оцінка задовільно виставляється студенту, якщо при відповіді на теоретичні питання виявив знання програмного матеріалу, дисципліни в обсязі, що необхідний для подальшого навчання і роботи, демонструючи при цьому здатність до виконання завдань, передбачених програмної дисципліни на рівні репродуктивного відтворення, але його відповіді Невичерпні та недостатньо обґрунтовані, допустив незначні помилки в арифметичних розрахунках. Оцінка незадовільно виставляється, якщо при відповіді на питання студент виявив серйозні помилки в знаннях основного матеріалу і нерозуміння суті питання, допустив принципові помилки, не зміг вирішити завдання і провести розрахунки.